Лікар сказав, що єдиним рішенням для того, щоб врятувати суглоб, зробити укол. Але це не так. Один укол в суглоб коштує приблизно двісті доларів. Їх як мінімум треба зробити три. Але є інше рішення. Гіалурон-хондроїтиновий комплекс на сьогоднішній день одне з найкращих рішень для того, щоб відновити суглоби. У тридцяти мілілітрах чотириста п'ятдесят міліграмів гіалурон-хондроїтинового комплексу. Це заміняє приблизно двадцять ін'єкцій. І що важливо, його не треба колоти, його треба пити. Відновлює не один, а триста шістдесят суглобів, відновлюючи рівень синовіальної рідини і саму хрящову тканину. Разом з тим я висилаю план на дев'яносто днів для відновлення суглобів, супроводжую протягом всього часу за чітким планом, що треба робити, як робити і як відновити суглоби без операцій і без уколів. Кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення.